Привіт! Мене звати Артем Гордієв, і сьогодні у нас урок геометрії для дев'ятого класу. Ми розглянемо тему, пов'язану з координатами вектора, додаванням та відніманням векторів. Пригадаємо з минулої теми. Якщо точка А з координатами ікс один, ігрек один і точка Б з координатами ікс два, ігрек два відповідно є початком і кінцем вектора А, то числа ікс два мінус ікс один і ігрек два мінус ігрек один дорівнюють відповідно першій і другій координатам цього вектора. З поняття координат тепер можна вивести поняття рівності векторів. Рівні вектори мають рівні відповідні координати. Наприклад, кожний із рівних векторів А, Б і С, зображених на рисунку, має координати два, один. Незважаючи на рівність координат, вектори розташовані в різних місцях координатної площини. Нагадаю, що це зумовлено тим, що вектор задає напрямок і довжину, а не точне місце знаходження відрізка. Крім цього, існує поняття нульового вектора, який має координати нуль, нуль. Його можна позначити як точку. Із векторами здійснюють математичні операції, як то додавання, віднімання, множення на число. Сьогодні ми зупинимося на правилах додавання векторів. Якщо тіло перемістилося з точки А в точку Б, а потім із точки Б в точку С, то сумарне переміщення з точки А в точку С буде природно подати як вектор А С. Якщо подати вектори як координати, тоді сумою векторів А з координатами а один, а два та Б з координатами б один, б два буде вектор С з координатами а один плюс б один та а два плюс б два. Вище зазначений алгоритм додавання називають правилом трикутника. Є ще два алгоритми додавання, про які ми поговоримо згодом. За правилом трикутника можна додавати і колінеарні вектори. На обох рисунках вектор А С дорівнює сумі колінеарних векторів А і Б. Якщо ви помітили, то для зручності розв'язання подібних задач вектори зміщували в зручні позиції, щоб кінець одного вектора збігався з початком іншого. Такі зміщення справді можна і зручно робити з векторами. Наприклад, якщо вектори розміщені далеко один від одного, рисунок на екрані, то можна їх розмістити так, щоб утворився трикутник. Подібно до властивості додавання доданків існують властивості додавання двох векторів. Вони дуже схожі між собою. Перша властивість переставна. Від перестановки доданків сума не змінюється. Друга властивість сполучна. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. У третій властивості йдеться про те, що якщо до вектора додати нульовий вектор, то його значення не зміниться.
Наступне правило додавання векторів називають правилом паралелограма. Воно часто трапляється у житті або під час розв'язання задачі з фізики. Правило паралелограма застосовують, коли потрібно додати вектори, які виходять з однієї точки. Наприклад, як показано на малюнку, коли один предмет будуть тягнути за два канати в різні боки з силою еф один та еф два, то рівнодійна сил буде F-сум. У такому разі ми можемо представити основну фігуру як паралелограм, у якому протилежні сторони будуть рівними, а отже вектор еф два можна переставити на іншу грань для того, щоб він став продовженням вектора еф один. Отже, у нас утвориться трикутник, і задачу можна буде вирішити за вище зазначеним правилом трикутника, тобто просто додати два вектори еф один та еф два. Останнє правило називають правилом многокутника. Якщо кілька векторів доданків відкладено так, що початок другого вектора збігається з кінцем першого, початок третього з кінцем другого і так далі, то початок вектора суми є початком першого вектора, а кінець – кінцем останнього. Тобто вектор а один а два плюс вектор а два а три плюс вектор а ен мінус один а ен буде дорівнювати вектору а один а ен. На рисунку візуалізація цього правила під час додавання векторів А, Б, С, Д. Розгляньмо приклад застосування правила додавання векторів. Уявімо, що ви маєте запрограмувати напрямлений рух об'єкта, наприклад, рух човна або політ квадрокоптера. Усе це легко зробити, якщо на об'єкт не впливають зовнішні чинники, наприклад, течія річки чи вітер. Вплив цих зовнішніх чинників спричиняє зміщення об'єкта щодо запланованого руху. І такі зміщення треба враховувати, щоб розуміти, куди насправді рухається об'єкт. Цікаво, що такі зміщення на практиці можна ефективно, тобто швидко, обчислювати за допомогою векторних розрахунків. Отже, нехай у нас корабель зі швидкістю корінь з трьох метрів на секунду перепливає річку в напрямку, перпендикулярному до паралельних берегів. Швидкість течії дорівнює один метр на секунду. Під яким кутом до напрямку, що перпендикулярний до берегів, переміщується корабель? Як ви пам'ятаєте, швидкість часто зображують як вектор, оскільки вона містить модуль та напрямок руху об'єкта. Якщо зобразити всі вектори згідно з умовою задачі та змістити вектори так, щоб можна було застосувати правило трикутника, то в нас утвориться прямокутний трикутник. З погляду векторів, швидкість зміщення v буде рівною сумі швидкостей човна і течії. Проте нам дано модулі векторів, а не їхні координати. Тому ми змушені перейти на рівень абстракції малюнку як звичайного трикутника, тобто ми можемо застосувати теорему Піфагора, щоб розрахувати швидкість зміщення v, яка дорівнює два метри на секунду. Застосувавши функцію тангенса, можна розрахувати і знайти кут зміщення човна, який дорівнює тридцяти градусам. Отже, на цьому уроці ми розглянули тему координат вектора та додавання векторів. На наступному уроці ми зосередимося на темі віднімання векторів. Сподіваюся, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!